Росіяни побачили з окопу, як на них їде танк. Спочатку це здавалося жартом. Як так? Їх тут багато, в них гранатомети та вибухівка. Що може зробити одна, хоч і хороша бойова машина? Тож окупанти навіть не відкривали вогонь по ній, розслаблено чекали, як вчинить український екіпаж. Втім, в одну мить окопи росіян почали масово вибухати, адже танк привіз із собою раптовий сюрприз. Про все це поговоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ну і, звичайно, дякуйте нашим українським героям за їхню неймовірну роботу. Танк ЗСУ ліквідував цілі штурмові загони рашистів на одному із напрямків. Відео ударів по окупантах вже швидко розлетілися мережею. На кадрах бачимо, як наш танк під'їжджає впритул до позицій рашистів і з першого прицільного удару одразу потрапляє у ціль. Піднявся стовп диму, вибухи розкидали ворогів, а далі танк почав дотискати противника. Йому допомогла підтримка дронів із неба. У рашистів не вийшло втекти. Кадри були зняті за допомогою FPV-дрона. Схожа ситуація сталася й на іншому напрямку фронту. А саме біля міста Сіверськ танк 54-ї окремої механізованої бригади успішно відпрацював по ворожих позиціях. Вийшовши в поле та вирахувавши місце розташування окупантів, бійці випустили вогонь прямісінько у ціль. Відео було знято одним із наших бійців ЗСУ. А тим часом рашисти провели черговий штурм позиції 46-ї аеромобільної бригади ЗСУ в Донецькій області. Про це повідомили у прес-службі 46-го ОАМБР. До українських позицій висунулася повноцінна рота, посилена двома танками, двома БТР та п'ятьма БМП. Розвідка бригади заздалегідь виявила просування противника. По колоні завдали артилерійських ударів, завдяки чому чотири одиниці техніки припинили становити небезпеку ще під час висування. Іншу частину техніки, якій вдалося доїхати до підрозділів ЗСУ, ліквідували пілоти FPV-дронів та розрахунки по ТКАР. Крім того, фахівці 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» скоригували артилерію на рашистську радіолокаційну станцію «Каста». Відповідне відео оприлюднили на офіційній фейсбук-сторінці бригади. Артилерія вразила одразу два елементи касти, які розміщувалися впритул один до одного: радіолокаційну станцію та апаратну машину. Користувачі X визначили, що елементи РЛС могли розміщуватися поблизу селища Чорнухине, що на Луганщині. Судячи з останніх кадрів відео, елементи радіолокаційної станції були виведені з ладу після ураження. Найімовірніше, бойові машини більше не підлягають відновленню. Для ураження елементів касти використали два боєприпаси. Можна припустити, що могла бути використана реактивна артилерія, зокрема М142 «Хаймерс». Ну і до слова, нещодавно командувач української армії Олександр Сирський нагородив Золотим хрестом командира першого відділення танкового взводу із позивним «Пума». Віталій безстрашно штурмував загарбників на харківському напрямку. Старший сержант, як командир танку, безпосередньо виїздив на нічні завдання та завдання під час складних погодних умов, виконуючи бойову роботу через тепловізійну систему приладу «Сосна-У».
Після переміщення на Авдіївський напрямок Пума на визначених ділянках рашистсько-українського фронту прикрив нашу піхоту. Його танк впродовж 2 місяців, здійснюючи по 3-4 бойові виїзди на добу, ліквідував окупантів, виїжджаючи на пряму наводку, а також успішно відпрацьовував по ворожих цілях із закритих позицій. За будь-яких погодних умов і в будь-яку пору доби Пума відпрацьовував по скупченнях ворожої техніки та піхоти загарбників, зупиняючи ворожі штурми ще до їхнього початку. Наш герой із Сиренщини двічі знищував переправи через річку, які окупанти активно використовували для масованих атак на наші піхотні підрозділи. Не так давно Пума став головним сержантом підрозділу та командиром першого відділення. Він і нині продовжує фактично в цілодобовому режимі активно виконувати бойові завдання, знищуючи ворога. Також стало відомо, що тепер іноземці та особи без громадянства матимуть можливість проходити військову службу на посадах офіцерського складу ЗСУ, Державній спеціальній службі транспорту та Нацгвардії України. Верховна Рада України ухвалила відповідний закон, який було розроблено Міністерством оборони України. До цього іноземці та особи без громадянства могли проходити військову службу виключно на посадах рядового, сержантського та старшинського складу. Далі цитую: за 2,5 роки війни проти РФ ми побачили чимало іноземців, які доєдналися до сил оборони і довели свою спроможність ефективно виконувати складні завдання на полі бою. Раніше вони могли служити лише на рядових та сержантських посадах, але новий закон посилює кадровий потенціал нашого війська, каже міністр оборони України Рустем Умєров. Так, він прокоментував ухвалення закону про внесення змін до деяких законів України щодо порядку проходження військової служби за контрактом іноземцями та особами без громадянства у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту та Нацгвардії України. До слова, іноземці та особи без громадянства зможуть звертатися до центрів рекрутингу, центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості, а також територіальних центрів комплектування та соцпідтримки і військових частин із клопотанням проходити військову службу на офіцерських посадах. Після розгляду таких звернень вони будуть спрямовуватися до центру рекрутингу з прийому іноземців та осіб без громадянства на військову службу. Ну а в свою чергу французькі військові проводять навчання для 2300 українських солдатів нової бригади імені Анни Київської. Французький президент Еммануель Макрон розповів, що техніку, на якій навчають українців, потім передадуть Україні. Українську бригаду Анни Київської зараз навчають в східному регіоні Гранд-Ест. Цитую: "Я взяв на себе це зобов'язання. Зараз наші військові навчають 2300 українських солдатів в Гранд-Есті з обладнанням, яке вони використовуватимуть під час місій", поінформував Макрон, виклавши кадри із тренувань. Французький президент запевнив, що ця бригада буде навчена та оснащена завдяки солідарності Франції. До слова, Франція стала першою країною, яка готує повноцінну українську бригаду На своїй території. Навчання охоплює широке коло складових, серед яких, зокрема, піхотний бій, бронетанковий бій з використанням AMX-10RC, французька бойова броньована машина, інженерні дії із залученням саперів, протиповітряна оборона з використанням ракет «Містрал», протитанковий бій з використанням ракет «Мілан» і використання безпілотних апаратів, снайперів, артсистем «Цезар». Для перевезення піхоти залучають бронетранспортери ВАП. А завдяки цій програмі станом на 15 вересня цього року Франція вже підготувала майже 15 тисяч українських військових. Також із березня Франція навчає українських льотчиків для польотів на літаках «Альфа-Джет», що є передумовою для переходу на винищувачі F-16 або «Міраж 2005». Нагадаємо, Франція передасть Україні оновлені винищувачі «Міраж 2005F» у першому кварталі 2025 року. Перед відправкою літаки будуть модернізовані для застосування озброєння класу повітря-земля та отримують удосконалені системи РЕБ. А далі цитую: за нашими різними джерелами від 12 до 20 винищувачів «Міраж 2005F» буде поставлено Франція воюючій Україні в наступному році. Міністр Збройних сил намітив перший квартал, тобто між 1 січня і 30 березня 2025 року. Так додає видання Avions Legendaries. Ну а зазначається також, що «Міраж 2005F» перетворять із чистих винищувачів, які спеціалізуються на патрулюванні неба, на багатоцільові літаки для повітряних сил ЗС України. Зокрема, винищувачі будуть перефарбовані в українські кольори. І ще однією головною зміною стане можливість нести та вести вогонь крилату ракету «Скальп EG», яка вже стоїть на озброєнні Сил оборони України. А наступного року Україна отримає важливу нову зброю для боротьби з загарбниками. Це позитивна новина для України, свідчить про міцні дипломатичні відносини між Києвом та Парижем. Ну а ми дякуємо всім союзникам за підтримку, а також дякуємо глядачам за те, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Побачимось! Слава Україні!